Всім привіт! З вами Ендер Кайсер, і сьогодні я буду вам показувати, як, як ем, створити свій сервер в майнкрафт пе. Так, е, нам треба зайти в Play Market. Так, у мене нема Play Market. Зараз я в нього зайду. Ви зразу пишете Leet Minecraft Server Realms. Так. І потім саме-саме перше. У мене воно вже встановлене. Я його відкриваю. Так. І тут у нас пише "виберіть обліковий запис". Ну, якщо у вас є два канали, два облікових записи, ну, я вибираю перший. У вас так має все бути. Це в мене така програмка просто. Так, і у вас тут все є. Потім е, сервер статус, треба увімкнути це. Тут у вас буде ім'я, можна креатив, арена, там все вибирати. Арена це там ем, там Plains, ну, все стандартний мир і плоский. Так, і тут можна все вибрати ім'я, все. Потім от ваша адреса, та це вам не треба. Я потім ви нажимаєте Open in Minecraft, і ви е, ну, появляєтесь в обичному Майнкрафті. Так, і у вас зразу появляється Лі К К К Реалім. Ну і ви заходите на свій сервер і все таке. Я ж чомусь не можу заходити. Мене і не удалось подключиться к миру, не удалось подключиться к миру. Чомусь. Я не знаю чому.
Ну, на сьогодні це все. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Якщо це відео набере тридцять лайків, то одразу випускаю нове відео ну, про свої сервера. І мій сервер буде в описанні. Всім bye-bye, з вами був Ендер Кайсер.